Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую на прогулянку моїм садочком. Хочу сьогодні показати вам свої гортензії. Гортензія хамелеон, звичайно, вже перецвітає, а інші саме набирають такий колір. На вулиці вітер, трішки вітер колише, але то нічого. Ось тут у мене зранку, поки сонечка немає, сонечко тільки після обіда палюче, тому можна гарно роздивитися на них. Дивіться, це в мене Magical Candle. Зараз вона такий колір білий, як і у всіх на початку цвітіння мітловидних гортензій. А потім вона буде червоніти. Ось уже бачу навіть деякі цяточки є, вже розовенькі такі. Ну, вона має бути червона. Це вона в мене перший раз має заквітнути. Дуже добре я її обрізала, що кущик такий сформований, невисокий. Гарне таке суцвіття. Я навіть і не думала, що таке буде гарне. Мені подобається таке посічене, такі квіточки не густенькі. Ну, побачу вже, як вона далі почервоніє, і покажу вам. Ось такий кущик. Наступна гортензія хамелеон. Вона вже трошки починає переквітати, хоча є квіточка рожевенька. Гарний насичений колір зараз. Не знаю, вона в мене не міняє кольору, голуба вона не робиться. Хоча я її пробувала підкислювати, так як кажуть. Мабуть, треба добре покормити її добривами і підкислити, щоб вона була голуба. Рожева також гарна. Дивіться, яке гарне було рясне цвітіння. Також такий компактний кущик, невисокий. Гарно тут вона мені вписується між цими мітловидними. Ну, мабуть, я думаю, треба буде її забрати звідси в тіньочок. Тому що коли сонце палюче після обіду, вона бідненька так в'яне.
Ось така красуня. Наступна гортензія у мене також другий рік, і подивіться, вона дуже хлорозить, хоча вже що я вже з нею не робила, як я вже її не лікувала, як кажуть. І все одно листячко, ну чуть-чуть, як то вже поправляється оце зелене. Ну, я її постійно підживлюю і препаратами заліза. Дивіться, яка квіточка. Також дуже цікава. Ось випустила таку одну квіточку. Ну, така маленька. Кущик гарно наріс, а квіточок, бачите, тільки одна. Наступна моя найулюбленіша, мабуть, Ваніла Фрайс. Дуже я її хотіла, коли купляла. Я собі так і уявляла її тут, що вона в мене така буде висока. Дуже гарна. Подивіться, які суцвіття шикарні. Ну, ще не видно кольору, також вона буде міняти колір, змінюватись. Хоча такий колір також дуже гарний. Мені дуже подобаються такі китиці, такі великі. Тільки дуже переживаю, щоб вітер її не зламав. Ось така. Наступна гортензія — це мохіто. Ось подивіться, який кущик. Вона невисока росте. Суцвіття в неї такі салатові. Можливо, на відео так не передає кольору, але наяву дуже гарні такі колір салатовий. Вона не змінює свого кольору, так і є. Така. Ось такий кущик в мене тут. Біля неї малесенька це бобо. Я її планую звідси забирати, тому що, ну, я не знала, що вони будуть майже схожі суцвіттями, і так вони тут зливаються мені дві. Тобто треба сюди посадити якусь кольорову <laughs> гортензію. Трошки інше в неї суцвіття таке, бачите, не густеньке. І в неї вже колір білий. Бобо, це мініатюрка. Десь її треба пересадити буде в інше місце.
Маленький кущик компактненький. Ось така. Небагато в мене гортензій. Хоча я знову виписувала. Де я їх маю садити, не знаю. Ну, нічого, щось придумаю. І покажу свою варієгатну гортензію. Ну, вона у мене вже четвертий рік, і ніяк вона не може зацвісти. Якось в минулому році вона одну квіточку видала, і кіт мені зламав був. А ось це листячко, це моє улюблене. Варієгатність – це капець, це моя, <laughs> як то кажуть, слабість. Я дуже люблю все варієгатне. Тому я, мабуть, і купила її. Не за квітів, а за листочків. Нічого, ну, надіюся, що вона порадує мене ще квіточками. Все заглядаю, заглядаю, ну, немає ні бутончиків, ні квіточок. Нехай росте, наростає. Можливо, я її не буду обстригати на зиму і вкривати, щоб дати, мабуть, їй якийсь стрес, і тоді вона зацвіте. Ну, не знаю, буду пробувати. Ось така красуня. Взагалі, в догляді вони не вибагливі, гортензії. Дуже гарно поєднуються з іншими рослинками. Ще я маю одну малесеньку гортензію. Зараз ми до неї підійдемо. Разом прогуляємося по моєму садочку. Також вона викинула в цьому році одну квіточку, тому що кущик маленький. Подивіться, це Red Baron. Така червоненька, дуже гарна квіточка. Листячко таке насичено зелене, але чомусь таки одна квіточка. Ось така. Ще в мене в іншому місці, ось бачите, тут затінок. Так в мене вона розквітла трошки пізніше. Це гортензія хамелеон, такий маленький кущик. Тут суцвіття дуже такі насичені, яскраво рожеві. Ось бачите. Це в мене, мабуть, буде на черенки.
Мені подобається, коли в саду багато місця. Ось я дивлюся на інших, як насаджено багато гортензій, мітловидних, широколистих. І коли для них є такий простір в саду, дуже гарно. Ну, а коли хочеться багато рослинок і також ще великих кущів, ну, то приходиться якось викручуватись і насаджувати компактно. Ну, ось так, як і в мене виходить. Я вам дякую за перегляд, що залишалися зі мною. І до нових зустрічей!